Привіт! Сьогодні я вам хочу показати, що я хотів, щоб забрали в ЧІКЕН ГАН, щоби, е, пле, е, щоби ігроки почули самі, с- щоби почули себе самі собою і їм не надоїдали то або інші причини. А ми починаємо! Одне з них це ліміт. Так, взагалі не знаю, на що його додали. Ну, одне, що знаю, що щоб не лагали сервера. Ну, наприклад, коли ти робиш величезну карту, є ліміт. Ну, не знаю, взагалі, він мені дуже мішає. Ну, а це не звертайте на це уваги. Так. Підпишіться на мій канал! Ну, а ми переходимо до другого, що мені мішає в ЧІКЕН ГАН. Читери. Ну так, самі скажіть, багато кому мішають читери, і їм надоїдають вони. І в деяких ситуаціях, серйозно, вони нервують. Раз якось я зайшов на сервер на версії два точка дев'ять точка нуль. Заходжу на сервер і бачу сиреноголового. Ну, думаю, блін, треба виходити і йду видаляти чікен. Всі мене почали вбивати. Ну, а я думав, думаю, та блін, то хіба придумали чи на цю версію. Потерплю трошки, пограю в гонки, наберу монет і читери заберуться із Чікен Гану, нікому вони мішати більше не будуть. Подумав так я і заспокоївся, що ті читерів більше не буде. Ну ні, так і не, так і не сталося, як я думав. Третє — це телепорти або платформи на П В П і сраженні. Ну самі скажіть, це дуже читерно, це відноситься до багів. Так, чому ви скажете, що це баг? Та тому що, що ти платформою під карту і так вбиваєш. Дивіться, беремо якусь винтовку і починаємо легко їх вбивати. Так, де ті пупсики є? Бачите? Вони не розуміють, що їх дамажить. Не розуміють вони. І так легко заробляти монети. Я не, я, якщо ви чесно, я не раджу вам таке робити, бо ігроки на, на таку ігру дуже сильно нервуються і можуть взагалі її забросити. Хтось може сказати: а яка тобі разниця? Так, а яка тобі разниця? Ну, не така, ну така разниця. Ем, ігроки підуть з чікену. Ви розумієте, через те, що там якийсь дебіл зробив платформу під низом. Ну ні, ну вас бісить. Я знаю, що вас бісить. І їх теж це бісить. Не раджу це робити. Ну, друзі, з вами був я, Fox45K, і я вам сказав, що би я хотів, щоби забрали в ЧІКЕН ГАН.